Усім вітанчика, любі друзі! Сьогодні буду вам розповідати про те, що запланувала собі читати весною. Насправді, скажу чесно, я коли почала думати про це відео, я така думаю, блін, знову муки вибору, знову мені доведеться вирішувати, яка книга попаде в цей список, яка не попаде в цей список. А потім я така думаю, блін, чого я взагалі парюсь на цю тему? Я собі зараз оберу ті книги, на які я частіше кладу гоком, коли обираю читати наступну книгу. От є в мене там певний перелік книг, на які я постійно дивлюся, коли хочу почитати а, чергову книгу. Оскільки я наразі знаходжуся ще і в процесі прочитування певних серійних книг, і я буду продовжувати читати ці серії, то, в принципі, <laughs> мої книжкові плани на весну склалися самі собою, що для мене, чесно скажу, трошечки ніби дивно. Але так і є. Тут загалом шістнадцять або сімнадцять книг, точно не знаю. Я не знаю, чи прочитаю всі за весну, чи буду читати саме ці книги. Якщо це продовження циклів, то це сто відсотків буду читати ці книги. Якщо це початок циклу, то тут питання, але в мене початкових циклів лише парочка, тому, в принципі, розпочинати ми з вами будемо з другої частини серії Never After. Я вже читала і розповідала вам про ось цю книжечку. Це в нас Hooked, це перша книга. Кожна книга є окремою історією. Книги вважаються дарк-романами, але навіть, я би сказала, сумішю дарк-романів, романів на тему мафії, тому що я чула, що в багатьох цих книгах є мафія, і ця книга не виключення, тож, в принципі, ну, ось, ось щось таке. Ця книга, я не дуже розумію, на яку казку є ретелінгом, але взагалі книга перекладається як шрам. Тут у нас історія буде про двох братів, які мають, верніше, старший з яких Майкл, здається, має посісти трон в якомусь королівстві. Менший Трістан. Здається, казка така є, да? Трістан і Ізольда. Відповідно, Тристан, він <laughs> хоче відібрати якби трон у свого брата старшого, і вирішує він це зробити за рахунок дівчини. Я так не зрозуміла, звідки вона візьметься і що там з нею буде. Вона, здається, дівчина старшого брата, кохана, ну щось таке. Коротше, я не особо вдавалася в подробиці анотації цієї книги, скажу чесно, і, в принципі, мене воно не дуже лякає. Мені головне, що перша книга мені сподобалась, те, як пише авторка, мені подобається, написано доволі легко, в міру динамічно, тобто це такий вид а, любовної літератури, яка є чимось середнім від усіх жанрів. От для мене особисто я би так це назвала. Тож, буду читати.
Наступна книжечка – це в нас також продовження циклу. Ой, здається, цикл так і називається «Брутальний принц», «Жорстокий принц». Я вже також першу книгу читала, мені дуже сподобалося, в мене є відгуки і на Ютубі, і в Тіктоку. До речі, не забувайте підписуватись на мій Тікток, тому що там відгуки на книги виходять най-найшвидше. Повертаємось до цієї книжечки. Тут у нас має бути історія про помсту, в якій балерина буде виступати інструментом помсти, тому що цю дівчину викрадає один чоловік, і він таким чином хоче помститися якійсь там родині. Тут у нас будуть фігурувати, до речі, Гріфіни із першої книги, і ще якась родина, я не знаю. Тут у нас також буде присутня мафія, але я так розумію, що наш герой, який викрав цю балерину, він в неї закохається. Ну, це мої такі здогадки, але, знаєте, я скажу вам чесно, я не думаю, що я <laughs> помиляюся. Ось. Це для мене, до речі, от саме ці книги з цієї серії Софі Ларк, вони для мене є такими дуже, дуже динамічними, дуже насиченими емоціями і подіями, до речі, також, тому що перша книга — це щось було схоже на якийсь екшн-фільм, але мені дуже сподобалося. Тож і цю книгу я буду обов'язково читати, продовжувати буду саме весною, тому що ці книги, і не знаю, чи всі книги цієї авторки, але саме ця серія в мене асоціюється саме з таким весняним настроєм. Це щось легке, динамічне, цікаве і захопливе. Тож мені має сподобатись. Далі я планую дочитувати цикл «Всі душі» Дебори Харкнес. Це в нас друга книга з циклу, і я планувала в січні дочитувати, потім в лютому, і щось якось не пішло, але от в період весни в мене відкривається ніби друге дихання на прочитання певних історій, і я планую, тому що в мене навіть бажання з'явилося брати цю книгу і дочитувати. І от я планую, я тут зовсім трошечки прочитала, але планую, що найближчими місяцями я таки закінчу цю книгу, візьму третю і планую до кінця літа завершити цей цикл. Ну, такі мої плани, а там будемо дивитися. Книга дуже об'ємна, і перша книга, скажу, мені пішла як вода в суху землю, просто, ну, нереально швидко, нереально круто, я навіть не помітила об'єму, хоча вона не менша. Ця книга у мене застопорилася саме через те, які події тут розгортаються. Я не можу, на жаль, вам розповісти деталей, але так як це друга книга. Але трошечки можу сказати в двох словах, чому застопорилася, тому що тут дуже багато на початку книги історичних моментів, от саме історії минулих часів.
І оскільки я, ну, якби наразі не дуже полюбляю таке читати, мені стало в якийсь момент нудно, і я відклала цю книгу, тому що, думаю, буду себе зараз гвалтувати, заставляти читати, мені може тупо не сподобатись. Просто через те, що я себе заставляла, змушувала, і краще так не робити. Тож я її відклала на той момент, і наразі в мене от починає з'являтися бажання, прокидається якийсь інтерес до цієї історії заново, тож я планую дочитувати цю книжечку уже цієї весни. Тут у нас посібник з убивства для хорошої дівчинки, в мене нарешті зібрана вся трилогія, я тепер можу зі спокійною душею починати читати, тому що кажуть, що коли починаєш читати цей цикл, хоч кожна книга є окремою, тут у нас окреме розслідування, яке завершується в цій книзі, і на цьому, в принципі, все, але все рівно головна героїня, вона пов'язує всі три книги, всі три історії, і каже, що важко відірватися. Тож я планую познайомитися з Холі Джексон і вже хочу почати читати цю книжечку, тому що відкладала її доволі довгий час, саме через те, що мені не вистачало другої. Наразі є всі, можу тепер спокійнісінько приступати. Бачите, в мене книги такі вперемішку, я навіть їх по жанрам не розділила, тому що <laughs> просто немає на це часу. Далі, остання книга з циклу «Із крові і попелу». А, ну, верніш, я знаю, що там має бути ще одна книга, і вона наразі вже, здається, на Amazon продається, але то книга написана в співавторстві, і я таки не могла зрозуміти, що то за книга і що в ній відбувається. Якщо ви в курсі, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях під відео. Якась шоста частина саме віднесена до цього циклу, але я якось не можу зрозуміти, що воно таке. По факту, це, я так розумію, остання книга із серії, саме от, яка пов'язує весь цикл, і оскільки я вже прочитала всі чотири, я планую завершувати цей цикл цієї весни, планую з ним, ну, в якійсь мірі попрощатися, тому що планую починати, окрім цього, інші фентезійні цикли. І з однієї сторони, мені трохи важко прощатися з цією історією, з циклом, з персонажами, тому що Маківка і Кастіл, вони мені полюбилися всією душею, всім серцем. І другорядні персонажі теж мені полюбилися, і історія цього всесвіту мені теж полюбилася, але я знаю, що в авторки є інші цикли, які пов'язані також із цим, якийсь приквел там є. Називається перша книга, якщо я не помиляюсь, «Тінь у жареві». І от я планую далі продовжувати, кажуть, що там навіть цікавіше, тож, в принципі, я тепер зі спокійною душею дочитаю цю книгу, хоча вона <laughs> також доволі об'ємна, і я навіть боюся уявити, що ма-, що може бути на сторінках цієї історії. Але я так розумію, що тут має бути фінальна війна, враховуючи те, як закінчилася четверта книга. Наразі в мене є таке невелике перенасичення цією історією, я би навіть сказала книжкове похмілля, але пов'язане виключно з цією історією, не взагалі з читанням книг, тому що третя і четверта частина, вони були мега насичені, мега масштабні по своїй інформації, І в якійсь мірі я навіть трошечки, в мене було відчуття, що я <laughs> переїла цієї історії з крові і попелу. Але от зараз, коли пройшло, ну, напевно, тижнів два вже після завершення четвертої книги, я постійно згадую, постійно згадую про персонажів, постійно згадую про те, чим закінчилась четверта книга, і мені хочеться поскоріше взятися за п'яту і дочитати її. І нарешті вже дізнатися, чим там все закінчиться, хто виживе, а хто не дуже. Минулої весни я читала книгу Софі Кінсели, вона мені шалено сподобалася. Це була книга, яка називалася «Моє не дуже ідеальне життя». Мега психологічна історія, після якої я задумалася про дуже багато моментів. І от саме цієї весни мені захотілося взяти до рук чергову книгу цієї авторки. Я знаю, що тут має бути історія про якусь домогосподарку з якоюсь детективною такою сюжетною лінією. Тут, я так розумію, буде і любовна сюжетна лінія, і детективна сюжетна лінія, і от щось пов'язане із сімейними відносинами. Також тут має бути жінка, яка бізнес-вумен, і якщо я не помиляюсь, то вона от проміняла своє бізнес, ідеальне, прекрасне життя на сімейне життя, і от у всьому цьому вона буде копатися. В принципі, напевно, це буде книга про кожну з нас, да, хто а, там до народження дітей займався якоюсь своєю справою, працював десь, ну, тобто максимально працював на, на своє я. А наразі, коли ми маємо родину, маємо діток, ми трошечки змінюємо свій стиль життя, і от щось таке має бути в цій книзі. І я сподіваюся, що мені буде цікаво. Я не очікую чогось динамічного від книг Софії Кінсели, я більше очікую історії, яка пропрацьовує психологію всередині нас, без потреби ходити до психолога і платити за нього гроші. Тож, як на мене, дуже зручно. Далі я планую дочитати книжечку з циклу, який я практично завершила. На жаль, від якого я очікувала набагато більше, аніж отримала, але все ще, все ще плекаю надію стосовно останньої книги. І це в нас остання книга із циклу «Шеттермі» «Знищ мене». Я не жалкую, що я познайомилася з цією авторкою. Я більше, напевно, жалкую про те, що я занадто багато приділила уваги відгукам на ці книги. І перші п'ять книг, вони були занадто розпіарені саме блогерами і тим, хто про них відгукувався. Що найважливіше, про цей цикл в переважній більшості говорили, що це фентезі-книги. Якщо ви наразі плануєте читати цю серію і не знаєте, чи варто, чи не варто, я, на жаль, не можу вам <laughs> сказати, варто або ні, тому що мені цикл, в принципі, можна сказати, що більше не сподобався, аніж сподобався. Але про це я вже буду розповідати в окремому відео, коли дочитаю цю книгу. Я хочу відзняти окреме відео, де розповім про кожну книгу окремо, зі спойлерами, і в залежності від того, на якому етапі прочитання серії ви знаходитесь, ви зможете почути якісь мої думки. Але Якщо ви тільки хочете читати цю серію або думаєте про те, чи варто, чи ні, знайте лише одне – це не фентезі. Це абсолютно не фентезі, це антиутопія і, на мою думку, недостатньо добре прописана антиутопія. Але це антиутопія в переважній більшості з акцентом на любовну лінію. І майте на увазі, це максимально підліткова серія. От я би навіть дала їй вікове обмеження дванадцять шістнадцять. дванадцять-шістнадцять років. От, можливо, якби я була в цьому віці, мені би вона сподобалася, але наразі я прочитала досить багато фентезі-циклів, в яких все, що є в цій книзі, написано набагато краще, набагато масштабніше, об'ємніше і прекрасніше. І в порівнянні це вже дуже-дуже слабко. І навіть від тих, хто захоплюється цією серією, от переважно в Тіктоку я переписуюся з деякими блогерами в коментарях, і навіть від тих, хто захоплюється цією серією, я чую те саме. Тут багато чого не прописано, не дописано, а мало якихось роздумів, розповідей, от, тобто немає масштабності світу, недостатньо розкрита проблематика того, що сталося, і от такі моменти. Тож, я все ж таки думаю, що ця книга, вона повинна теж трошечки в плюс піти цієї серії в моїй голові, але я не надто сподіваюся, що я прямо після цієї книги там шалено полюблю цю історію, тому що я розумію, що якщо п'ять книг написані в одному, а, як це правильно сказати, в одній манері, да, то вірогідність того, що ця книга написана прям зовсім по-інакшому, ну навряд чи. Окрім того, у мене вже є таке упереджене ставлення до цієї серії в негативному ключі, враховуючи певні моменти і нюанси, що я навряд чи до цієї саме книги буду ставитись завідомо позитивно. Але я хочу її дочитати і вже сформувати остаточну думку про цю серію. На мою думку, максимально весняна книжка, тому що в нас на обкладинці ландиші. Ландиші. До речі, як вони українською називають, не пам'ятаю. А я вже почала читати цю книгу, якраз таки наразі я в процесі. Мені, чесно скажу, дуже подобається історія з трилогії про Нокімаут. Перша книга називається «Усе, що з нами навіки», в даному випадку «Все, що ми ховаємо від світла». Я почала читати, це в нас історія про Неша, брата Нокса. Нокс у нас з першої книги. Неш у нас є поліцейський, і тут я, на жаль, не можу розповідати деталей того навіть на початку книги, що відбувається, тому що це є прямим спойлером до кінцівки першої книги. Однак можу сказати, що мені подобається. Мені подобається загальна атмосфера, мені подобається, тут трошечки інакше слово автора звучить, ніж в першій книзі. В першій книзі мені це було більш грубо і більше різало вухо. Тут такого немає, тож я вже не жалію, що продовжила читати цю серію. Тут Неш буде розбиратися з тими проблемами, які на нього звалилися в кінці першої книги. Тут у нас з'являться певні персонажі, які також фігурували в першій історії.
Загалом тут має бути такий любовний роман з примісю детективної сюжетної лінії, але більше це, звичайно, буде романтична історія, і я вже розумію, між ким і ким. І не знаю навіть, я думала знімати окремо читацький влог на цю книгу, але трошечки сумніваюся, тому що все ж таки це друга книга серії. І все ж таки, хто не читав першу книгу і не читав другу книгу, не буде дивитися це відео. І саме, напевно, через те, що я розумію, що переглядів такого відео буде дуже мало, а це дуже погано для статистики каналу, то це мене зупиняє зняти це відео. Але от якось хотілося би трошечки е, зафільмувати свої враження, ну, але нічого, зробимо це у відгуку на книгу. Далі я вам показую третю і четверту книгу з циклу. Це в нас цикл «Жага» від Тресі Вульф. Я вже прочитала першу і другу. Про першу ви вже можете подивитись в мене на каналі, є відгук, про другу немає, тому що я її прочитала вже на початку цього місяця. І мені настільки цікаво в цьому всесвіті, що я <laughs> планую за весну його дочитати, цей цикл. У мене є сумніви лише до шостої книги, тому що я чула дуже багато відгуків, що вона максимально нудна, максимально недоречна, висмоктана з пальця, і загалом історія завершена в п'ятій книзі. Цікаво почути вашу думку, якщо ви вже читали цей цикл і вам є що сказати, або у вас є своя точка зору на п'яту-шосту книгу, дуже було б цікаво почути її, тому що я все ж таки знаходжусь в роздумах. У мене навіть в голові поселилась думка не читати шосту книгу, просто не читати і все. Але побачимо. Я вам розповім трошки з першої книги, не буду занадто багато давати сюжету, тому що тут спойлерити просто не хочу, тут прям максимальні будуть спойлери, якщо я хоч слово скажу про ці книги, але про першу. Це в нас історія про дівчинку Грейс, яка підліток і в якої, на жаль, загинули батьки. І у неї, в принципі, не було особливого вибору, як бути далі і як жити далі. Вона погоджується на пропозицію свого дядька переїхати на Аляску, піти в школу, якою він керує, і навчатися там, закінчувати там старшу школу. Вона туди приїздить, іде, і там починається все саме найцікавіше, тому що ось з цього моменту <laughs> книги починають нагадувати серіал «Венздей». От, хто дивився, той розуміє, а хто не дивився, в двох словах, в цій школі навчаються абсолютно всі, крім звичайних людей. Там купа різноманітних створінь фентезійних, там є і дракони, і вампіри, і відьми, і перевертні, і все, хто тільки можна і не можна. І трошечки мені наразі ці книги нагадують, от особливо, напевно, друга, да? Вона мені нагадує трохи Гаррі Поттера. Саме через те, яка гра з'являється в другій книзі, про яку гру всі говорять.
І мені так сподобалось. Не знаю, я чула відгуки, що друга книга нудна, а третя прям супер вау класна. Буду читати, буду дивитися, буду відповідно ділитися з вами враженнями стосовно того, яка третя, яка четверта. Але друга мені особисто нудною не видалася. Мені було цікаво. Дуже багато цікавого авторка вигадала, пов'язаного з здібностями різноманітних створінь. І дуже багато цікавого відбулося з нашою головною героїнею Грейс. Ну, якби, мені було дуже цікаво. Тож, саме тому я максимально швидко <laughs> намагаюся продовжити читати ці книги, не затягувати цей цикл. І сподіваюся, що він мене під кінець не підкачає. Любі друзі, дорога родина, в нас тут непередбачувана книга. І це четверте крило. Я не планувала читати цей цикл, поки авторка не видасть всі книги, скажу чесно. Але коли я почула, що дана жіночка сказала, що вона уявлення не має, коли буде видана четверта книга, не дуже вірю я цій жіночці, тому що все ж таки в її інтересах видавати цикл в період, коли він на піку популярності, а він зараз на піку популярності <laughs> максимально у всіх країнах світу. Тож я не думаю, що вона сильно затягне з четвертою книгою, але от в мене вже руки чешуться, чесно. Я вже також хочу поринути в цей всесвіт. Мене лякає тільки той факт, що знову ж таки настільки розкручена і розпіарена любов до цієї серії, що я боюся, аби не вийшло так само, як з книгами Шатерні. Але я вирішила, що коли буду починати читати цю книгу і цикл, в принципі, я просто не буду нічого очікувати, а там як піде. От як моє сердечко йокне в сторону цієї історії, отак і буде. Тож, скоро я теж порину в цей всесвіт з драконами. Як ви можете помітити, в мене в підбірці книг на весну, ну прям критично мало детективів. Це в першу чергу пов'язано з тим, що для мене детективи – це все ж таки осінь і зима, максимально осінь, а весна для мене це щось таке легке, період ніби нового народження, от, не знаю, любові, романтики. Тож у мене переважно тут романтичні історії і якісь фентезійні книги. Але я хочу познайомитися ще з цією історією, тому що нещодавні відгуки деяких блогерів, за якими я слідкую, дуже сильно <laughs> мене заінтригували і зацікавили. Я чула, що книгу від Холлі Джексон «Виживуть п'ятеро» просто неможливо відкласти, коли ти починаєш її читати з перших сторінок. Я обожнюю це відчуття. Воно не так давно було в мене з Фрідою Макфаден в її «Служниці», з Джейсоном Рекулаком, коли я читала його «Приховані малюнки». В принципі, теж відчуття я мала з авторкою Дівні Перрі і її родиною Іденів. Тож, в принципі, я полюбляю ось цей емоційний стан, коли ви не можете викинути книгу з рук, і вам просто, ну, конче треба дізнатися, чим вона завершиться. І хочу ось це, я хочу напруги якоїсь такої трошки лякаюча атмосфера. Я знаю, що тут мають бути група друзів, напевно, п'ятеро або шестеро, які відправляються десь на відпочинок на якомусь автобусі, не автобусі, можливо, щось, ну, коротше, на якійсь машині подорожувати. І щось у них трапляється, по ходу машина глохне, нікуди не їде далі, вони опиняються посеред якоїсь місцевості глухої, і щось там починає відбуватися, що один за одним чи то помирають, чи то зникають персонажі книги. І ми будемо розслідувати разом цю історію і намагатися зрозуміти, що ж там сталося, хто винний, хто, що, куди, чого і навіщо. І от кажуть, що це настільки цікаво і настільки закручено і інтригуюче, що ти просто не можеш залишити історію ні на хвилину, аж поки не дочитаєш до останньої сторінки і не дізнаєшся всю правду. Мені треба. Що ще можна сказати про а, цю книгу? Далі це книга, яку я під питанням ставлю собі в книжкові плани на весну, тому що все ж таки душою мені вона асоціюється з літом. Я її беру лише тому, що розумію, що я так само дивлюсь на неї доволі часто. І буквально нещодавно я прочитала першу книгу із серії цієї авторки, це «Родина Іденів». Перша книга була про старшого брата Гріфіна Ідена, і вона мені шалено сподобалася. Там була в нас суміш романтичної історії і детективу п'ятдесят на п'ятдесят. Мені таке подобається, це такий був класичний детектив, без, ну, трошечки там було, не знаю, драми, такої, можливо, трилерної складової. Але, в принципі, мені шалено сподобалося, я була в захваті. І, до речі, та книга, вона не надто перенасичена була сценами вісімнадцять плюс, якщо для вас важливо, аби їх було небагато, не надто е- відвертими вони були, то та книга, вони якби відверті, але їх небагато, і вони, е- ну, я би сказала, якось так мінімально описані. От якось так. Тобто там більше йде упор на відносини, на романтичні ці відносини, побудову, на якийсь такий трошечки вайб сімейної саги і детективу. Мені здається, що тут має бути щось схоже. І саме цікаве те, що зав'язка другої книги, <laughs> вона була в кінці першої книги. Мені дуже це сподобалось. Я коли прочитала нотацію і зрозуміла, про кого тут говориться, я така: о, клас, мені таке подобається, я люблю, коли книги переплітаються. Загалом кожна книга є окремою історією, але вони всі пов'язані персонажами однієї родини. Родина Іденів – це така дуже багата родина, яка живе в містечку Квінс в штаті Монтана і Квінсі, Квінсі, в штаті Монтана, і вони, відповідно, фактично поставили це містечко на ноги, на карту, тому що вони володіють дуже великою кількістю А нерухомості там, вони є типу як правлячою родиною, ну щось типу того, але дуже-дуже хорошою родиною. І от кожна книга вона розповідає про окрему дитину із цієї родини. У них шестеро дітей, відповідно, шість книг. Тут у нас буде про другого по старшинству брата і більш нічого не буду говорити. Мені сподобалось, я дуже сильно рекомендую цю авторку, і я буду обов'язково продовжувати читати. От тільки треба подумати, весною чи літом. Ну, от, поки я собі кладу у весняні плани, але побачимо по ходу розвитку подій. Хочу познайомитись з цим чоловіком. Шалено його боюся, але, знаєте, то як той пластир, треба зірвати і все. От і тут так само. Буду читати Брендон Сандерсон «Трес зі Смарагдового моря». Книга нещодавно куплена мною. А нещодавно моя така книжкова покупка, шалено красиве оформлення. Я знаю, що це одиночна книга, і саме я чула, що саме завдяки цій книзі ви можете зрозуміти, чи подобається вам, як пише автор, чи зацікавлює вас той всесвіт, в якому він пише, тому що, наскільки я знаю, всі його книжкові цикли, вони пов'язані одним всесвітом. І от це, наскільки, знову ж таки, я чула, це максимально лайтовий варіант того, як пише Брендон Сандерсон. І, звичайно, що я хочу познайомитись, мені вже конче треба дізнатися, що то за мужчина такий, яким захоплюється абсолютно весь YouTube, TikTok, ну, в основному YouTube, до речі. Але буду читати, буду знайомитись, сподіваюся, що ця історія теж потрапить мені в сердечко. У мене тут лишилися буквально останніх дві книги. А вони ж є першими двома книгами із серії любовних романів. Наскільки я знаю, це, здається, мають бути спортивні любовні романи, можливо, я щось плутаю, не буду стверджувати, але тут у нас перші дві книги з серії, яка називається «Хлопці Томина». Тут у нас дві книги. Чому дві? Взагалі я би одну почала читати, але я знаю, що перших дві книги і потім третя і четверта книга, вони присвячені одній парі. От перших дві одній парі, друга важко пояснити, але, наприклад, от перша, друга – це одна пара, потім третя, четверта – це одна пара, і п'ята – це, я не знаю, чи тут там має бути окрема пара, чи там щось узагальнююче, але я так багато відгуків чула на ці книги, і оскільки весна – це в мене пора саме любовних історій, то я буду читати ці книги. Єдине, що мене трошки лякає, їхній об'єм. Вони мега великі. От насправді вам може здаватися, що не дуже, але тут доволі мілкий шрифт.
І тут кожна книга — це десь п'ятсот-шістсот сторінок. Лише ні, не так. Перша, друга книга — це десь по шістсот сторінок, третя — це десь п'ятсот сторінок, четверта — це десь, напевно, сімсот-вісімсот сторінок, а п'ята, ну, вона там тоненька. Тобто, це от мене трошечки лякає те, що ці книги, вони доволі об'ємні і шрифт там доволі маленький. Але я вам так скажу, не було б зараз у мене всього цього, якби мене лякали книги аж так сильно. Тож, ось такі мої книжкові плани на весну. Ось стільки всього. Вам тут, напевно, останніх книг то і не видно. Я зараз трошечки перекладу сюди. Ось такі книжкові плани. Я вже не хочу рахувати, скільки тут точно книг, тому що було десь чи то шістнадцять, чи то сімнадцять. Хочу читати, хочу знайомитися. Це, звичайно, не стовідсоткові плани на весну. Це таке, що от мені сьогодні хочеться. Це приблизно те, що мені буде хотітися найближчим часом. І, в принципі, більш детально я вам буду розповідати про ці книги вже в прочитаному. Звичайно, що діліться своїми враженнями стосовно того, які книги ви читали, які не читали, або, можливо, що ви можете порекомендувати на весну. Я ще знаходжуся в роздумах стосовно того, чи варто знімати весняне відео, тобто книги, які варто прочитати саме весною. Я просто розумію, що книги, в яких є безпосередньо от якась весняна атмосфера, їх насправді дуже й дуже мало. Більше це не про пору року в книгах, а про відчуття, які вам дарує історія і які у вас асоціюються з весною. Тож, якщо вам цікаво послухати про підбірку книг, які було би класно почитати навесні, особисто на мою думку, то напишіть мені в коментарях, і тоді я зніму таке відео, якщо вам це дійсно цікаво. Також, якщо ви можете порадити книги, які класно було би читати весною, які у вас асоціюються з весною, то також обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. Можливо, для когось <laughs> це буде дуже корисною інформацією, можливо, навіть і для мене це буде корисною інформацією. А на цьому я вам дуже дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, вам було цікаво. Бережіть себе і до зустрічі в наступному відео. Па-па!